Великий десантний корабель «Цезар Куніков» проходить протокою Дарданели. Останнім часом кораблі ВМФ Росії стали звичним видовищем на турецьких берегах. Повідомляють, що цьогоріч протокою пройшло близько 70 надводних бойових одиниць. Це не може не дратувати офіційну Анкару, що чутливо реагує на російську операцію в Сирії та посилення російського військового контингенту в регіоні.
Tabii Rusya'nın şu anda atmış olduğu bu adımlar ve Suriye'deki bu bombardıman olaylarını özellikle Türkiye olarak bizim açımızdan kabul edilir hiçbir yanı yok.
Останні кроки Росії, її авіаудари в Сирії неприпустимі для Туреччини за жодних умов. Я доніс нашу позицію до пана Путіна, і коли я був у Москві, і під час телефонної розмови кілька днів тому. Росія припускається серйозної помилки, і ця помилка може спричинити ізоляцію Росії в регіоні.
Bunu Putin'in kendisine
До того ж, у понеділок стало відомо про перехоплення турецькими винищувачами F-16 російського бойового літака в районі сирійського кордону 3 жовтня. Російська сторона заявляє, що він помилково порушив повітряний простір Туреччини. Через цей інцидент до турецького МЗС викликали російського посла в Анкарі. На думку експертів, участь Москви у сирійському конфлікті негативно позначиться на російсько-турецьких відносинах. Як в економічному контексті, не виключені проблеми з проектом «Турецький потік», так і в політичному. Голова Ісламського комітету Росії бачить ситуацію в історико-політичному контексті.
Для Турции Сирия – это все равно, что Украина для России.
Для Туреччини Сирія те ж, що Україна для Росії. Як Росія була в істериці через те, що Захід втручається у Київ і в справи України, так само турки сприймають втручання у сирійські справи, адже Сирія була провінцією Османської імперії.
Как Россия была в истерике по поводу того, что Запад влезает в Киев и вообще в украинские дела, также точно турки воспринимают влезание в сирийские дела и особенно влезание России в сирийские.
У Туреччині зміщення Асада вважають єдиним шляхом до врегулювання конфлікту. Хай там як, але Анкара – один з найважливіших гравців як у сирійському конфлікті, так і у розв'язанні кризи з біженцями.
Ama ben sesleniyorum.